Порядок звільнення військовослужбовця у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи розберемо на конкретному прикладі та алгоритм дій щодо звільнення військовослужбовця. І так, відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець так дійсно має право на звільнення за сімейними обставинами у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи, але ключове питання відповідно до змін, якщо потребує постійного стороннього догляду відповідно до довідки заключення ЛКК. Без зазначеної довідки наразі неможливо звільнитися. Який порядок дій? Звернувся військовослужбовець, спочатку він подав рапорт щодо звільнення, але військовою частиною було відмовлено у зв'язку із неповнотою пакету документів. Було підготовлено рапорт щодо звільнення. Наприкінці публікації зразок зазначеного рапорту. До рапорту були долучені нотаріально посвідчені копії паспортів, свідоцтво про народження, документів, що військовослужбовець є сином батька з інвалідністю другої групи та відсутні інші родичі, які можуть здійснювати постійний сторонній догляд за батьком з інвалідністю. Було долучено нотаріально посвідчено копія довідка до акту огляду МСЕК з інвалідністю другої групи, пенсійне посвідчення було долучено та самий важливий документ – це заключення ЛКК. Без зазначеного документу наразі неможливо звільнитися у зв'язку із доглядом. Обов'язково у довідки ЛКК військової частини вимагає, щоб було зазначено постійний сторонній догляд, що потребує постійного стороннього догляду. Без зазначеної довідки не звільняють. Також наголошуємо та звертаємо увагу, що наразі є певні ділки, шахраї, які друкують зазначені заключення ЛКК від якихось товок, приватних підприємств. Такі документи ПП, ТОВ не проходять у військовій частині при звільненні. Також було долучено висновок про наявність порушення функції організму, через які необхідні хворі особи не можуть самостійно пересуватися та самообслуговувати. Також комісією ЛКК була зазначена довідка видана, посвідчена і зазначені документи були подані, по-перше, до військової частини. Рапорт з нотаріально посвідченими копіями військовослужбовець безпосередньо подав особисто за командою до військової частини. Зазначений рапорт розглядався. Також представниками було зазначений рапорт з нотаріально посвідченими копіями документів направлено на адресу військової частини оперативного командування Міністерства оборони України.